Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про свою розсаду томатів. Сіяла я насіння двадцять третього — двадцять п'ятого березня. Сходи в мене різні. Ось, можете побачити, одна розсада в мене вже потягнулася. Інша розсада у мене дуже гарно виглядає, вона навіть колір в неї такий темно-зелений, якщо камера передає. Ця більш така салатовіша. Зв'язано це з тим, що вони були на різних підвіконниках. На одному підвіконнику у мене світла було досить так, що розсада не витягується, а на іншому підвіконнику світла було мало, і вона ось така бліденька, так, і, звичайно ж, потягнулась. Це не дуже добре для розсади, але ж все ж таки не критично. Вона трошки, звичайно, затримується в розвитку своєму, але це також, кажу, не страшно. З часом вона вирівняється разом із цією розсадою і буде гарна у вас розсада. Ну, для цього я покажу, як я її перепіковую у свою теплицю. Ця розсада ще маленька для висаджування, пікірування, тому що в неї немає ще справжніх листочків, в неї поки що тільки сім'ядольні листочки. Коли вже появиться перший справжній листочок, так, тоді саме ідеально висаджувати. Тому що коли в нас появляється вже два справжніх листочки, так, тоді йде закладка першої кисті. І в цей момент не бажано пересаджувати, тому що ми, ми можемо просто-напросто втратити першу нижню кисть томатів. Тому це такий один дуже важливий момент. Так, ідеально пікірувати томати, коли в них є перший справжній листочок, або коли появляється вже третій. Ну, звичайно, якщо у вас гарний світлий підвіконник і ви можете почекати стільки часу, у вас розсада не витягнеться, тоді, звичайно, можна дочекатися і третього листочка. Але я не бачу в цьому потреби, тому що саме найкраще приживаються молоденькі рослинки, так, особливо, кажу, якщо от тільки появився перший листочок справжній, це буде саме ідеальний час для пересадки, пікірування їх, або як я пікірую в теплицю, або ж можна перепіковувати окремо в кожен стаканчик.
Вже ось декілька рядочків помідорок посадила у теплиці. З допомогою такої маленької сапки роблю рядочки. Ось стільки відступаю від попереднього рядка, так, щоб між рядками було приблизно вісім-десять сантиметрів.
Проливаю теплою водою, не холодною, щоб не було в них стресу, адже рослинки росли у будинку, і поливала, звичайно ж, я їх теплою водою. Пікірую рослини у теплиці не в обід, коли високо сонце, тому що в теплиці в цей час дуже жарко, а зранку або після обіду. Далі дістаю помідор із свого лоточка. Беру ось таку лопаточку і легенько припіднімаю розсаду. Набираю обережно у руку, дивлюсь, щоб корінь був гарний, і розкладаю у рядочок розсаду. При розкладанні, звичайно ж, відкалібровую рослинки, вибираю найздоровіші, найгарніші і, звичайно, щоб вони не були поломані. Ось, наприклад, ця рослинка зламалась, тут кореня у неї немає. Звичайно ж, я її садити не буду, я її викидаю. Коли розложила рослини, ось так починаю загортати, припіднімаючи кожну рослину. Так. Цей метод посадки виконують з допомогою дошки. Коли беруть дошку і з її допомогою загортають рядочок. Так, звичайно, роблять, коли дуже багато рослин, так як у мене їх небагато, тому я приділяю їм більше уваги і кожну рослинку стараюсь ось так припідняти. Далі, знову ж таки, роблю рядочок, проливаю водою добре, розкладаю свої рослинки і загортаю. І так проробляю, доки не висаджу, звичайно, всю свою розсаду. Отже, для того, щоб врятувати свою витягнуту розсаду, потрібно зробити пікірування із заглибленням. Як ви могли бачити, я розсаду свою витягнуту заглубляла. Нічим на даному етапі я не підгодовую. Для нормального зростання їй потрібна зараз волога, тепло та гарний ґрунт. Ґрунт в мене перегній в минулому році вивезений сюди в теплицю. Тому на даний момент підгодовувати її зовсім не потрібно. Так, досаджую і проливаю в кінці все, щоб рослинки добре прийнялись. Звичайно, далі буду за ними спостерігати, буду показувати, як вони будуть розвиватись і надалі. Якщо є якісь запитання, задавайте в коментарях. Всім дякую за увагу і зустрінемося в наступних відео.